Ситуація на передовій ускладнюється з кожним днем, і нашим захисникам доводиться економити боєприпаси. Бійці сподіваються, що зброя з багатостраждального пакету підтримки США на 60 мільярдів доларів ось-ось надійде. Адже вірогідно, що росіяни почнуть новий наступ уже цього місяця. Принаймні такі прогнози роблять військові аналітики. Тож коли очікувати збройного підкріплення та що у пакеті? Думки західних аналітиків зібрала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Про перші постачання зброї з-за океану Білий дім повідомив 2 дні тому. Проте там не уточнили, скільки і які саме позиції відправлено до України. Найбільше на передовій зараз чекають боєприпаси для артилерії і танків. Це снаряди 105, 125 та 155 міліметрів. Бійцям на лінії фронту досі доводиться економити постріли. У середньому перевага окупантів у артилерійському вогні 10 до 1. Західні аналітики попереджають, що змінити ситуацію на полі бою на користь ЗСУ зможуть лише великі обсяги боєприпасів.
Frontline consumes vast quantities of artillery, literally thousands of rounds every single day.
Передова споживає величезну кількість артилерійських запасів, буквально тисячі снарядів таку щодня.
And bullets. It's not very sexy, but that's where the volume is required, and that's where the US will be able to help out.
Саме за цим пунктом допомоги йтиме великий обсяг, а оскільки він буде справді чималий, то незворотньо забере час, щоби його передати.
But that volume inevitably takes time to move around.
Це буквально сотні тонн боєприпасів.
It's literally hundreds of tons of
Дещо доведеться відправляти морем, а це займає тижні, а не дні.
weaponry, and some of that will have to be shipped.
Ось цей період затримки між ухваленням рішення та одержанням зброї на полі бою близько 2 місяців.
Typically, the lag period is about 2 months from a major political decision being made in terms of support, and that then actually manifesting longer for complex systems like.
Тим часом ситуація на передовій погіршується.
Ці кілька тижнів чи навіть місяців для окупантів можуть стати вікном можливостей. Поки українці не мають чим відповідати на атаки, тиск посилюється. Уся увага західних аналітиків зосереджена на стратегічно важливому для України місті Часів Яр. Захоплення цієї висоти означатиме подальший наступ на Константинівку, а це важливий пункт постачання українських сил на Східному фронті. Військові оглядачі впевнені, якби обіцяний пакет допомоги від Штатів прибув, як і очікували півроку тому, загострення можна було б уникнути.
It's been done over these last few months, Ukraine losing momentum, that will be one of the most difficult things for Ukraine to reverse.
Збитків, яких завдали за останні місяці, і те, що Україна втратила імпульс, буде найважче відмотати. Не слід забувати, що Росія набагато потужніша учасниця цієї війни.
Once you've got your soldiers, your morale's up, you're on the front foot, it's very difficult to turn it back.
Україна мусить уникати втягування у бої на виснаження.
And I think what we're going to have to see now is the Ukrainians will be going, right, we know we often get away, we don't have to ration our weapons anymore, but my goodness, we've got to somehow stem the Russian.
І саме тому така важлива допомога Заходу щодо точної зброї. Українці можуть отримати перевагу лише якщо битимуть росіян там, де найболючіше і де вони найменше чекають.
Але чи встигне мільярдна допомога надійти вчасно до нового масштабного наступу окупантів? За прогнозами аналітиків, його готують на кінець травня-червень. Оскільки це чутлива інформація, точні дати постачань відомі небагатьом. Утім, не варто відкидати психологічний ефект від ухвалення американського пакету. Насамперед для армії-агресорки, бо навіть без достатньої кількості озброєнь українцям вдається знищувати сотні окупантів щодня.
That the Russians will now have is that their current offensive, which is not very strong strategically, but it is pressuring in all places, that will run out of steam.
Проблеми, з якими зараз зіткнуться росіяни, це те, що їхній наступ не є дуже сильним стратегічно, але він тисне по всьому фронтові, він вичерпується. Вони використали багато обладнання, багато людей загинуло та поранено, і вони виснажуються.
They will have used up a lot of equipment, they'll have had a lot of men killed and injured, and they will get exhausted.
Путін вимагав тиснути на всіх ділянках, а це можливо, допоки військо не знесилиться.
Putin demanded that they press all the way along the front, and you can only do that for so long before the troops get exhausted.
Але якщо вони не досягнуть мети і не матимуть перепочинку, то самі опиняться під тиском.
And if they don't achieve objectives and give themselves a chance to rest, if they themselves come under pressure, which may now be the case.
Це може статися дуже швидко, тож вони буквально втрачають бойову ефективність.
Утім, західні аналітики попереджають, не варто переоцінювати американську допомогу. Так, це найбільший пакет від початку повномасштабної війни. Але, по-перше, не всі ці 61 мільярд підуть на закупівлю озброєнь для України. Частину штати витратять для поповнення власних військових запасів. Решту грошей витрачатимуть поетапно, переглядаючи поточні потреби українського командування. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.